Volkswagen Golf. Перша реєстрація січень місяць дев'ятнадцятий рік, але, скоріше всього, буде вісімнадцятий рік. По ВІН-номеру перевіримо. Має пробіг сто п'ятдесят сім тисяч. Комплектація Comfortline у нас, один і шість двигун, механічна коробка передач, сто шістнадцять кінських сил. Чим це авто сподобалось нашому замовнику? Максимальні лед матричні фари. І салон у нас Алькантара з функціями масажа водійське сидіння. Ну, як завжди, функція Auto Hold, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, MirrorLink. Все це є, але може бути заблочене. Ну, чи у офіціала можна цю функцію відновити без питань. І в Україні це недорого коштує. Замовник у нас з Києва, тому зараз ми будемо інформацію йому скидати. Контроль за сліпими зонами. Так, що по-перше, треба подивитись? Оливу. Олива, машина ще не заводилась, олива тут норма. Норм. Є, є. І, кстати, свіжа. Сервіс був свіжий у нас, дивись. Останній сервіс сто сорок чотири, в машині сто п'ятдесят сім, да, якщо я не помиляюсь. Да. Дуже свіжий сервіс, це як для Німеччини. Форсунки всі сухі. Нічого ми тут не бачимо. Тепер ми будемо заводити. Так, функція масажу. Комплектація Comfortline, ну така, е, лаковані вставочки. Дистанційний круїз, дистронік є. Датчик світла дощу є. Це вже класно. Ну і для тих людей, хто не хоче обслуговувати додатково автомат, будь ласка, механіка, це сто відсотків варіант. У машині пробіг сто п'ятдесят сім, вона до півмільйона буде кататися. Ну, два рази поміняєте тут ГРМ, він тут звичайний, і все. Замір лакофарбового покриття сто п'ятдесят шість. По капоту сколів немає. Це взагалі така рідкость для Німеччини і для Volkswagen Golf сім. Так, заміна лобового, двадцять третій рік. Ну, це нормально, що воно вже є. сто тридцять чотири.
Так воно ж тюф є. Якщо якби тюфа не було, вони б не міняли.
Так. сто п'ятдесят, сто двадцять, сто тридцять, тобто все в межах норми. Так, дах у нас являється зразком. сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто тридцять три, дев'яносто сім, так. Не крутилась, да? Е. Закриваються нормально двері. По картам зразу дивимось. Не поцарапані. Салон не подертий. Е... Перчаточний ящик теж не подертий. Цей гольф покраще, що той, що ми вчора дивились, да? По стану.
Ну так, да, по стану він чистіший, такий більш охайний.
Ні, ну нема такого, знаєш, там. Ну, те, той теж по кузову більш-менш, но то скло розбите, такі нюанси.
Тут в салоні він тихіший. Тут сам салон чистенький, дивись, бачиш?
Салон чистенький. По картах дверей теж вставочки.
Дивись, трошки
Та то витриться. То взагалі таке, що. Це взагалі так для недорогого гольфа це вже рідкість.
Він недорого, да, слушай?
Да, він недорогий. Ну, відносно, це ж все відносно, ти ж знаєш. Так, відхилень немає ніде. Скрізь і по аркам. Відхилень немає. Так. Пішли далі. Дах у нас сто сорок шість. Так. Перевіряємо скрізь. сто двадцять три, сто шістнадцять, сто вісім, сто сорок два, сто тридцять вісім, сто тридцять два, сто двадцять сім, сто тридцять шість, сто тридцять чотири, сто тридцять шість, сто двадцять дев'ять. Арку перевіряємо. сто шістнадцять, сто сорок. Скрізь все норм. сто тридцять. Ну, до перевірки ми знали, що він не фарбований, тобто нам надається така інформація, але на всяк випадок ми ще раз перевіряємо. Ну, вже вона авто. Значить, по вікна вісімнадцятий рік. Значить, машина вісімнадцятого року.
Блю вже є чи ще нема?
Зараз подивлюсь. Так, відхилень немає. Значить, диски у нас шістнадцять, Данлоп гума двісті п'ять на п'ятдесят п'ять. Так, вісімдесят вісім по аркам. Все норм. Так, багажник дивимося і вікна. І ще раз перевіряємо. Так. У нас є шторка, є.
І сітка там, я так дивлюсь, да? Да, і сітка.
Де сітка?
Он там ззаді теж став- встановлено.
А, я понял, отак. Перегородка. Так, все працює. Запаски немає.
І щось компресор тут має.
Да, компресор тут.
Є.
Компресор на місці. Бампер, глянь, не покоцаний. Це взагалі рідкість, бампер не покоцаний. Тут нормально.
Теж більш-менш.
Та взагалі нормально. Це не то, що більш-менш, це просто супер. Ну, стан взагалі якби задовільний.
Файна машина.
Охайна машина, гума, всесезонка. Да? Спорт, Данлоп. Така е, міліметра чотири. Бампер нормальний. Перед партроніки, зад партроніки, омивач фари є, да? Так, робимо тест-драйв.
О, отлично, слушай, хороший.
Отлично, е, переїжджає лежачий поліцейський. Так, кондер авто.
Пятиступка, да?
Да, п'ятиступка, ну як завжди.
А это не два ноль?
Нет.
Это один шесть.
Кондерчик вроде дує нормально. Ну, нормально.
Ну, может, сюда повернуться.
сто п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот одинадцять. Все співпадає. Время після інспекційного сервісу двісті дев'яносто днів. Ну, сервіс треба робити. Пробіг після інспекційного сервісу тринадцять тисяч шістсот. Хороше качество масла. Дуже гарна тут олива. Теоретичний інтервал Т О дванадцять тисяч. Кілометраж співпадає. Так, далі. Машина має дуже гарний збережений стан, нічого не потрібно по ній робити, навіть чистити не потрібно. Так.
А AdBlue на вісім тисяч з половиною.
Нормально. А масса сажевого, сажи, сажевого фильтра десять с половиной. Противосажевый фильтр, расход топлива с момента последней регенерации шесть девятьсот. Измеренная масса сажевого сажевого фильтра четыре семнадцать грамма. Масса зольного сажевого фильтра тридцать шесть. І е, пробіг сто п'ятдесят сім дев'ятсот одинадцять. Ну, я вважаю, що машина в дуже класно збереженому стані, збереженому стані і по електроніки похибок немає, кілометраж співпадає. Для купівлі рекомендую. Комплектація у нас Comfortline, салон Алькантара, масаж водійського сидіння, перед парктроніки, зад парктроніки, сидіння підігрів, функція Auto Hold, дистанційний круїз-контроль і Android Auto. Навігація це буде після того, як підключать блок управління мультимедіа, і тоді ми все побачимо. Навігація, скоріш всього, Європа. І якби на літо зараз колір білий вообще, да? Те, що потрібно.
Ну, номерки чистенько нормально.
По колодкам, по дискам додатково. Як вони так їздили, вона така збережена.
Колодки нові.
Нові колодки.
Нові.
Спереді нові колодки з диском, а тут відсотків п'ятдесят задні колодки. Все, пішли далі.